Давайте помолимося за захисників України. Господи Всемогутній, ми звертаємося до Тебе з глибини сердець наших, з болем і надією, з тривогою і вірою. Ти наш покровитель і захисник. Ти той, хто бачить усе і тримає нас у своїх долонях. Господи, ми молимо Тебе за наших воїнів, за тих, хто зараз стоїть на передовій, хто вдень і вночі ризикує своїм життям заради свободи, заради нашого народу, заради України. Боже, зміцни їхні серця, зроби їхні руки сильними, а дух їхній незламним. Даруй їм витримку і мужність. Нехай у хвилини небезпеки вони відчувають Твою присутність. Огорни їх своїм захистом. Закрий від куль і осколків, від ракет і дронів, від усього, що несе смерть. Ми молимо Тебе, Господи, захисти їхні душі від страху і відчаю. Наповни їх вірою у перемогу, вірою у те, що їхні зусилля не марні. Нехай вони відчувають любов своїх родин, наших молитов і підтримки кожного українця. Господи, ми благаємо Тебе, збережи життя наших воїнів, дай їм можливість повернутися додому, обійняти своїх дітей, своїх матерів, своїх дружин. Даруй їм здоров'я, зціли тих, хто поранений, зміцни тих, хто втомлений. Ми молимо Тебе за кожного захисника, за тих, хто зараз у холодних окопах, за тих, хто бореться в небі, на землі і в морі, за кожного, хто ціною свого життя боронить нас від ворога.
Боже, благослови їх і дай їм сили вистояти. Поглянь, Господи, на тих, хто втратив побратимів. Заспокой їхній біль, зціли їхні серця, дай їм нову надію і нову силу продовжувати боротьбу. Ми знаємо, що Ти поруч із нами, що Твоя любов більше за будь-яке зло. Ми віримо, що з Твоєю допомогою вони переможуть ворога, і наша земля буде звільнена. Господи, ми дякуємо Тобі за кожен день, коли наші захисники стоять непохитно. Ми дякуємо за їхню мужність, за їхню жертовність, за їхню віру у майбутнє України. Благослови їх, Господи, і нехай Твій небесний захист завжди буде над ними. Нехай вони знають, що їхні зусилля – це наш спільний шлях до свободи. Амінь.